А після цього з Америки вже під час своїх коментарів, під час своїх інтерв'ю, і Дональд Трамп поставив жорсткий ультиматум Путіну.
Ми хочемо покласти край цій війні.
And we want to get that war over with. So I think it's a big difference between the last visit you saw at the Oval Office and so that's a total ceasefire.
Це велика різниця в порівнянні з тим, що ви бачили під час останнього візиту до Овального кабінету. Це повне припинення вогню. Україна вже погодилася на нього, і тепер ми сподіваємося, що Росія зробить те ж саме.
Ukraine has agreed to it, and hopefully Russia will agree to it.
Ми зустрінемося з ними сьогодні та завтра і, сподіваюся, зможемо укласти угоду.
We're going to meet with them later on today and tomorrow, and hopefully we'll be able to wipe out a deal.
Я вважаю, що перемир'я є надзвичайно важливим.
But I think the ceasefire is very important. If we can get Russia to do it, that'll be great.
Якщо нам вдасться переконати Росію, це буде чудово.
If we can't, we just keep going on, and people are going to get killed.
Якщо ні, війна триватиме, і люди продовжуватимуть гинути.
Lots of people.
Багато людей.
Тепер же, за даними засобів масової інформації, спеціальний представник Трампа Стів Віткофф вже прямує до Москви, аби обговорити з російським керівництвом умови перемир'я. Ну, типу, за даними ЗМІ, немає підтвердження цієї інформації, але Стів Віткофф має зустрітися з Путіним. Важливий момент, чи обговорювали під час зустрічі вчора питання повернення українських територій, не повідомляється. Але ще під час останнього саміту НАТО в Брюсселі глава Пентагону Піт Гегсет чітко заявив про нереалістичність виходу на кордони 2014 року або міжнародно визнані кордони, як це правильно називається. І сама риторика Києва, вона змінилася. Якщо спочатку повномасштабного вторгнення позиція України була чіткою, повернення всіх окупованих територій, включаючи окупований Донбас, включаючи окупований Кримський півострів, то восени минулого року президент Зеленський вже почав говорити, що українській армії бракує сил для звільнення деяких тимчасово окупованих Росією територій, і треба шукати вже дипломатичні шляхи рішення цього питання.